Будемо ж творити все тверезим розумом, без мертвих діл, пильнуючи душею всякий час, щоб не робити нічого, крім природного, тому що єство наше мінливе, за словом Ісаї пророка, який сказав: «Милість моя не відступить від тебе, і завіт миру мого не похитнеться». Бідна, яку кидає буря, безутішна, бо душа схожа на залізо, яке, коли буде занедбане, ржавіє, а коли розпалять його вогнем, то вогонь очищає його, і поки воно у вогні, буває подібне до вогню, і ніхто не може взяти його в руки, тому що воно вогонь, так само і душа, поки вона перебуває з Богом і належить йому, доти буває вогнем і палить усіх ворогів своїх, що довели її до іржавіння під час смутку її, і цей вогонь робить її чистою, оновленою, як залізо, і вона вже не насолоджується нічим мирським, але заспокоюється у своєму єстві, якого сподобилася, оскільки воно було первинною її власністю. Коли ж вона залишає своє єство, то вмирає, бо як тварина вмирає, якщо занурити її у воду, тому що вона є із земної суті, як риби, якщо потрапляють на землю, вмирають, тому що вони є з водної суті, як пернаті в повітрі у спокою перебувають, а коли спустяться на землю, бояться, щоб не піймали їх, так і довершена душа, яка перебуває у своєму єстві, коли залишить єство своє, негайно вмирає. Чому ті, що зробилися достойними і сподобалися дарів, дивляться на світ, як на темницю, і не хочуть змішуватися з ним, щоб не померти? Така душа вже не може полюбити світ, хоч би й побажала, пам'ятаючи про попередній свій стан, у якому знаходилася раніше, ніж почала перебувати в Бозі, про те, що вчинив їй світ і як зробив її пустою. Коли до міста ввійде ворог царя, і мужі міста зі страху віддадуть себе в його руки, він поспішає у злобі своїй знищити зображення царя і закони його відміняє. Потім вводить інші тяжкі закони і ставить там свої зображення, а далі весь народ примушує працювати на себе. Коли ж громадяни таємно звернуться до істинного царя, Прийди, допоможи нам. І він, рознівавшись на ворога свого, прийде зі своїм військом. Тоді громадяни, почувши про те, з радістю відчинять йому ворота, і він входить і вбиває ворога свого, знищує зображення, поставлене ним, і відміняє закони. Місто радіє, і істинний цар, відновивши свої зображення і свої закони, живе в ньому, укріплює його, щоб ніхто вже не оволодівав ним, і тих, що живуть у ньому, навчає воювати, щоб вони не боялися всіляких своїх ворогів. Якщо душею після святого хрещення знову силоміць заволодів ворог, підкорив її всякими соромними своїми підступами, образ царя позбавив влади, поставив образ і встановив свої закони, примусив душу турбуватися про справи світу цього, навчив діяти недбайливо і нечестиво, і взагалі зробив її такою, якою хотів, але який нарешті благість святого і великого царя Ісуса послала покаяння, і зрадіє душа. Покаяння відкрило вхід, і великий цар Христос, увійшовши до неї, ворога її знищив, образ його і нечестиві його закони згладив, і, зробивши її свобідною, поставив у ній святий свій образ і передав їй свої закони, і всі почуття її навчив воювати, і нарешті спочиває в тій душі, тому що вона стала його. Так буває з душею з милости Божої. Отже, неможливо душі увійти до спокою Сина Божого, якщо не має вона образу царя. Адже ніхто з купців не приймає монети і не додає, якщо вона не має зображення царя, не зважує її вагар, і цар не допускає її в свою скарбницю. Так само, якщо душа не має образу великого царя Ісуса, то не допустять її увійти ангели, і сам цар відкидає її, кажучи: як ти увійшла сюди, не маючи образу мого? Знамення ж образу цього є любов, бо він сам сказав: з того знатимуть усі, що ви ученики мої, якщо будете мати любов між собою. Але любові його неможливо бути в нас, коли душа розділена і Бога шукає, і мирське любить. Як птах не може полетіти одним крилом або маючи щось навішане на себе, так і душа не може досягти успіху у Бозі, будучи зв'язана чимось мирським. Як корабель, не маючи всього необхідного, не може плавати, так і душа не може перепливти хвилі пристрастей, якщо вона не має якоїсь чесноти.
Як матроси не носять гарного одягу або рукавичок, або чобіт і у разі потреби не можуть плисти, якщо не будуть нагими, так і душа не може перепливти хвилі супротивних духів злоби, якщо не буде нагою від усього мирського. Як воїн, виходячи на боротьбу проти ворогів царя, не може встояти проти них, якщо не має озброєння, так неможливо ченцеві протистояти пристрастям, не маючи якої-небудь чеснот. Коли в місті, захищеному стіною, невелику частину стіни буде зруйновано, то вороги, бажаючи увійти до нього, всю свою увагу звертають на цю зруйновану частину, щоб увійти через неї. І хоч варта є біля воріт, але вона не може встояти проти ворогів, якщо не відновить зруйноване. Так подвижник чернець, коли ним володіє яка-небудь пристрасть, не може встояти проти ворогів і досягнути міри досконалості. Не я це говорю, але і Божественне Писання говорить. Так у книзі буття написано: «І сказав Господь Ною: увійдеш ти і вся сім'я твоя в ковчег, тому що тебе побачив я праведним переді мною в роді цьому». І Аврааму він сказав: «Ходи переді мною і будь непорочним, і поставлю завіт вічний». Ісаак же, благословляючи сина свого Якова, сказав йому: «Бог мій хай укріпить тебе, щоб ти зміг виконати всю волю Його». А в книзі чисел написано: «Всякий, хто має обітницю на собі, хай утримається від пиття вина і від оцту винного, і секиру, і від усього, що виходить з винограду навіть до кістки». І у Второзаконні, коли підеш у похід проти ворогів твоїх, бережися всього злого, поки буде виданий в руки твої ворог твій. З семи ж народів цих не залишай нікого з них таким, що має дихання, щоб він не навчив тебе грішити переді мною. Навчаючи не бути малодушними тих з нас, які говорять, чи скоро знищиш їх, коли їх стільки, сказав: не зможеш ти знищити їх швидко, щоб земля не стала пустою, не примножилися проти тебе польові звірі, але мало-помалу, поки примножишся і зростеш, і примножить Бог межі твої. Багато разів також заповідав нам Бог: пильнуй, щоб ти колись не уклав завіт з хананеями, яких я маю намір знищити від лиця твого.
Коли Ісус Навин пішов і оточив Єрихон і зруйнував його, Бог сказав: «Прокляни його і все, що його». Ще коли Ісус хотів воювати з жителями Гая, то Ізраїль побіг від лиця їх, не маючи можливості протистояти ворогам через щось незначне, що знаходилося під клятвою, що вкрав Ахан. Тоді Ісус, упавши ниць, заплакав перед Богом, кажучи: «Відверни, Ізраїль, шию свою перед ворогами своїми. І що я сотворю?» І сказав йому архістратиг сили Господньої: «Оскільки на тобі клятва, то Ізраїль не може стояти проти ворогів своїх». І Ісус не вийшов вже на війну, поки не знищив Ахана. Бачимо також, що Бог відняв царство у Саула за клятву, якій він піддався через Амалика. І ще за те, що Іонафан омочив свій жезл у соти медовій і вклав у уста свої, Бог не почув Ізраїля в той день. Знову Еклезіаст, навчаючи нас, що найменша пристрасть знищує силу чеснот, говорить: померлі мухи псують солодкість єлею. Єзекіїль також говорить: якщо праведник відступить від правди своєї і буде жити неправедно, пошлю хворобу на лице його, і правди його не згадаю. Знову апостол говорить: малий квас усе тісто заквашує. Ананія ж і Сапфіра, дружина його, коли взяли собі стіни села і сказали неправду, негайно упали біля ніг апостолів і випустили дух за це мале діло.